Так, ну що, йдемо далі. Ну, бачимо, які будівлі тут вже сучасні будівлі. О, Ройтлінген. Потім подивлюся, я вже почитаю, наскільки він молодший за Тюбінген. О. Так, це перше місто від Тюбінгена, яке йде на схід від Тюбінгена в 15 кілометрах. Це місто. І 5 березня це місто відкрило вже мандри мої в цьому році. Ні, я часто буваю в Месінгені, теж 15 кілометрів. О, отак. А тут вже я наближаюсь до вокзалу. Мені говорять, що якось телефон плигає і очі у людей болять. Тому я дивлюся на, щоб не більше 5 хвилин. Щоб не втомлювалися глядачі. Так, оце я прийшов на вокзал. Це центральний вокзал. О, Deutsche Bahn. Отак. Ну, от якраз на Тюбінген йде поїзд. Але мене повезе Фріц до Тюбінгена. <laughs> Я його залишив там. О, ну, бачите, о, сучасні будівлі, тут парковка. О, це на Остербуркен поїзд, це в сторону Штутгарта. О, а Тюбінген друга платформа. Ну, отак от. Ну що, побачили.
Я на цьому вокзалі дуже часто бував. Ой. І мій онук сюди може доїхати на велосипеді на своєму маленькому. Ой. Ну, повторюю, що я дуже непогано знаю тут рози вітрів, як говорять. О. Що йде на захід якраз Тюбінген, на північ Метцинген, Ліхтенштайн-Ганау на схід. Отак, я побачив, думаю, щось горить, а це вітер дунув. О, і пилок з тису. Це чоловічий екземпляр. О, тис ягідний. Отакий великий, не поміщається навіть. Ну, як дід, ботанік, садівник може не зупинитись біля такого феномену, як тис всіх опилює. Але <laughs> трішки не встиг. Так, зараз йду шукати свого фріца, а він там біля цієї арки, де постійно треба туди заходити. Ну, залишилося ще декілька хвилин, я поки виключусь, а потім включусь, вже коли прийду до арки. Так, це ми вже біля автобусного вокзалу. О, і тут поруч протікає річка. О, я забуваю. По-моєму, Ецах. О, отак. Тюбінген якось воно, оце річка, бачите? Тут великі площі. Тюбінген так там в горах, там все маленьке, вулиці маленькі, площі маленькі, і все якесь не таке, як тут. О, Багато тут навіть по німецьким міркам це великі будівлі, а то якийсь театр там. О, отак от. Проти сонця йдемо. І такі вулиці в Тюбінгені, ну, хіба що Вільгельмштрасе десь така. А тут отак. Так, ну що. Зараз, о, бачите оту башню, Turm німецькою. О, так це башта як вхід в саме старе місто. О, хоча зайти можна і вийти скрізь, але через ту башню обов'язково пройти. О, тоді ти вже точно був в Тюбінгені. Так, ну що ж, знову я відключусь.